Сьогодні ми розглянемо, як самостійно виправити вм'ятину на холодильнику, не викликаючи майстра. Невелика вм'ятина може зіпсувати вигляд техніки, але є кілька простих методів, які допоможуть повернути їй первісний стан. Метод гарячого повітря та холоду. Для цього вам знадобиться будівельний фен або звичайний фен для волосся і балон зі стисненим повітрям. Спочатку прогрійте вм'ятину феном протягом 30-60 секунд, а потім різко охолодіть, розпорошивши стиснене повітря догори дном. Від різкого перепаду температур метал може повернутися у вихідне положення. Вакуумний метод. Якщо вм'ятина широка, але не глибока, можна скористатися присоскою для скла або вакуумним знімачем для вм'ятин. Щільно прикріпіть пристрій до поверхні та різко потягніть на себе. Виштовхування зсередини. Якщо є доступ до внутрішньої сторони панелі, можна акуратно виштовхнути вм'ятину. Для цього використовуйте гумовий молоток або м'яку ручку дерев'яного молотка. Важливо діяти обережно, щоб не пошкодити покриття. Метод кип'ятку для пластикових панелей. Якщо холодильник має пластикову зовнішню панель, можна вилити на вм'ятину окріп. Потім, поки матеріал гарячий, спробувати випрямити панель за допомогою присоски або натисканням середини. Отже, невеликі пошкодження можна усунути самостійно, використовуючи доступні засоби. Але якщо вм'ятина глибока або методи не спрацювали, краще звернутися до фахівців.